Дивіться, таке питання, ємність е, е, акумулятора. Мені стала ця колонка дуже цікава, до речі, ось вона стоїть, кубик, да, оцей у нас Паті сто. Ну, він дійсно достойний внимання. По-перше, в нього динамік доволі непоганий, басистий, класний. Ёмкость акумулятора заявлена виробником, як ми бачимо, дивимося, сім і чотири вольта, десять тисяч міліампер годин. І саме цю колонку ми хочемо розібрати. Якраз у нас буде на аккаунті, де у нас перепайка. Ось сюди йдемо, сюди подвигаємо. Дайте продвинутися. Добрий день. Добрий день. Ось сюди ось ідемо, ось тут розпакуємо. Кому буде цікаво, розпакуємо, подивимося, який всередині акумулятор, і подивимося, чи зможемо ми його прокачати, тобто сильнішим зробити набагато. Як вам така тема, інтересна буде? Я думаю, я оцю колонку чисто пущу на експеримент. Тобто попробую її поставити максимум, що я її можу зробити. Ну, максимум, що корпус дозволяє, поняли? Буде бомба. Хто хоче забрати таку собі колонку перепаяну, можете з- приймати вже, ми приймаємо пе- предзакази. Це буде перший експериментальний.